Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка з сайту iHerb. Мені терміново знадобився пральний порошок і також закінчується вже гімалайська рожева сіль, тому зробила це замовлення. З розділу пробників обрала дитячі мультивітаміни. Бренд називається The Smurfs. Тут 60 жувальних цукерок з гарним складом, зі знижкою мінус 50%. Ця добавка також зараз є у розділу пробників. І ще від цього бренду там знаходиться з такою ж самою знижкою пробіотик та бузина. Тому, якщо вам також цей продукт сподобався, можете пройти за посиланням і подивитись. Знов таки замовила безкофеїнову каву від Nescafe. Тут в коробці 5 стіків, ви неодноразово її бачили в моїх покупках і в порожніх баночках. Давно вже хотіла спробувати чай йогі саме з таким смаком, який називається Detox Healthy Cleansing Formula. Тут 29 грам, 16 чайних пакетиків, у складі імбир, кульбаба та кардамон. Дуже красива упаковка, хороший склад. І так як для мене це новинка, то вже в порожніх баночках розповім вам, сподобався цей чай мені чи ні. Рожева гімалайська сіль дрібного помолу, тут 453 грама в пакеті. Дуже гарний склад, вона містить в собі більше 80 корисних мікроелементів. Смак цієї солі дуже відрізняється від звичайної. Використовуємо до омлетів, страв з м'яса, салатів, макаронних виробів. Нам дуже подобається. І пральний порошок від Grab Green. Саме цей для мене найкращий по співвідношенню ціна-якість, тому що дуже сильно зараз зросли ціни на весь пральний порошок на сайті iHerb, а знижок останнім часом майже не буває. Тут в упаковці 24 капсули з сухою сумішю всередині, 360 грам. Він відбілюючий, але підходить і для кольорової білизни, кольорову білизну не псує, а робить більш свіжішою. Тому рекомендую, коли є можливість, замовляю, користуюсь або таким, або від Mild by Nature. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!